Сили оборони вийшли з більшої частини Великої Новосілки. Це РБК-Україна, і ми розбиралися у тому, чи правдиві твердження росіян про те, що вони повністю захопили населений пункт і куди тепер окупанти можуть піти у наступ далі. Речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов сьогодні в ефірі телемарафону заявив, що станом на зараз росіяни окупували більшу частину Великої Новосілки, тоді як українські військові утримують певні позиції тільки на околицях селища.
Для уникнення оточення українських сил в південній частині населеного пункту вони звідти були виведені. Українські сили утримують деякі позиції в межах населеного пункту, але це ближче до його околиці. Будь-які інші дії могли б спричинити їхнє оточення і непотрібні втрати серед українських захисників. Тому саме станом на зараз так росіяни зайшли у значну частину населеного пункту, тоді як українці утримують певні його рубежі, щоб вони не пішли далі.
Учора російське Міноборони заявило про повну окупацію Великої Новосілки, однак у Генштабі це заперечують. В Американському інституті вивчення війни також зазначають, що селище окуповане на 89%.
Наші війська утримують північно-західну невеличку частину. В відсотках там можна говорити щось. Вот. Питання не стільки в цьому, а питання з воєнної точки зору, якби територія ця наскільки захоплення і яким чином фактично будуть діяти проходити бойові дії на подальше. Тому що на поточний час з точки зору опорного пункту оборонного вона фактично втратила своє значення, і питання йде, на мій погляд, за те, щоб формувати оборонні рубежі за межами Новосілки, не допустити швидкого просування далі, там як це відбувалося, наприклад, після Авдіївки, Очеретиного і інших.
Селище Велика Новосілка Волноваського району Донецької області було останнім великим укріпленням ЗСУ на південному фронті Донеччини. Це містечко знаходиться на межі Донеччини, Запоріжжя і Дніпропетровщини. Росіяни намагалися захопити його з початку повномасштабного вторгнення, але безуспішно. А влітку 2023-го Велика Новосілка була одним із населених пунктів, звідки починався наш контрнаступ. Тоді ЗСУ поблизу містечка вдалося зрізати так званий Времівський виступ, вклинення армії РФ біля передмістя Великої Новосілки і відкинути окупантів на 10 кілометрів від селища. Ситуація тут знову загострилась з осені минулого року і особливо погіршилась після захоплення Вугледару. Після цього російські війська стали рухатись в двох напрямках – на північ, в бік Курахового І на захід в бік Великої Новосілки. Курахове росіяни захопили 10 січня і от тепер взяли майже під повний контроль і Велику Новосілку. Серед основних причин виходу сил оборони із селища експерти називають нестачу особового складу і брак фортифікацій та мінних полів на околицях. У 110-й окремій механізованій бригаді, яка й досі тримає позиції у Великій Новосілці, кажуть, в останні дні застосування техніки звелося на нівець як з нашого боку, так і з боку противника. Все, що наближалося ближче кілометра до лінії зіткнення, знищувалось.
Якщо по арті та FPV у нас з противником приблизний паритет, то по кількості піхоти у росіян величезна перевага. З районів, де виникала загроза оточення, наші підрозділи, використовуючи погодні умови, уміло вийшли. Це не означає, що ми повністю вийшли з міста. Бої у Великій Новосілці продовжуються.
В Інституті вивчення війни зазначають, по тому, куди росіяни перекинуть сили, які були зосереджені у Великій Новосілці, можна буде відслідкувати, де вони готують наступний великий наступ. Також військові експерти зазначають, що росіяни можуть спробувати розвинути подальший наступ із самої Великої Новосілки, як в бік Гуляйполя на Запоріжжя, так і в бік Дніпропетровської області.
Дуже привабливо зайти хоч там на 100 метрів в Дніпропетровську області, якби як справа з прапорами, як вони це роблять, так і там, що вони вже воюють в Дніпропетровську. Хоча, по суті, безумовно, це захоплення Покровська, Мирнограда, це завдання.
Однак військові кажуть, що навряд чи росіянам вдасться просунутись із цього селища ще кудись.
Щодо перспектив противника, продовжувати наступ з Великої Новосілки в орків вже не вийде. Виникла типова ситуація для москалів. Головне – зробити флаговтик. Ціна та перспективи неважливі. Річка Мокрі Яли, яка створювала проблеми для забезпечення наших підрозділів, тепер стала перепоною для просування вже противника. Увійшовши у Велику Новосілку, ворог потрапив у вогняний мішок, де спокою йому не буде. Будь-який рух присікається снарядами та дронами.
Щодо самого селища Велика Новосілка, у 110-й бригаді кажуть, тут не залишилось жодного цілого будинку, як і в інших звільнених Росією населених пунктах. До повномасштабного вторгнення тут проживало 6 тисяч людей. Зараз залишилось близько 5% цивільного населення. А щоб не пропустити найостанніші новини, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.